Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Е, сьогодні хотів би продовжити тему сила ферзя. Е, в яких ситуаціях е, ферзь може себе добре проявити. Ми вже розглядали централізацію, це спосіб активізації ферзя. І перш за все, звичайно, е, це перевід ферзя в атаку. Ну, як правило, там, де розташований король. Якщо король розташований на королівському фланзі, туди треба старатися перевести ферзя, тому що це без ферзя важко організувати атаку, а ферзь, звичайно, він, як правило, відіграє першу скрипку в таких позиціях. Ну, в цій позиції, яка виникла в партії видатного українського шахіста Леоніда Штейна, треба нагадати, це був видатний український шахіст зі Львова, він виграв, був тричі чемпіоном Радянського Союзу і, на жаль, помер в дуже ранньому віці, в тридцять сім років. Ем, ну, він славився своїми атаками, своїми тактичними здібностями в першу чергу. Е, в цій позиції, треба сказати, взагалі треба оцінити позицію з надійності короля. Білий король стоїть не, не зовсім надійно, тому що білі розташовані сильно в центрі, вони мають сильний тиск на пішака де шість, але е, чорні вже, так би мовити, розташували туру, кінь, слон, чотири фігури дається в сторону короля. І тому, звичайно, було би добре перекинути ферзя в атаку. Ну, це пов'язано з жертвами пішака, в першу чергу. Чорні грають ферзь де вісім з ідеєю піти ферзь жі п'ять або ферзь де чотири. На жі п'ять або на чотири. По обставинам. Білі б'ють на де шість, ферзь жі п'ять. Це форсований хід такий, нападається на жі два. І виникає проблема, як захищати пішака. Ну, білі ще може там взяти, ну, на е шість. Це особливо нічого не дає. Навпаки, погіршує ситуацію і не зрозуміло, який хід робити. Тому що на хід кінь еф три, слон F три, слон еф один, чорні грають кінь б'є еф три. Нападають на туру. І навіть загрожує такий симпатичний мат, як ферзь жі три. Якщо білі поб'ють, то два коні ставлять мат, такий рідкий мат, але тобто загрози досить серйозні. Ну, В випадку тура жэ один король потрапляє в коробочку, в нього немає ходів, і в такій ситуації, звичайно, треба це швидко використовувати. Шах і ферзь аш п'ять мат. В партії білі зіграли слон еф один, не, не били на е шість, але від кінь еф три це не захищає. Кінь б'є. Ну, в даному випадку трошки краще, що не за... то ферзь якось там ще заважає цій атаці з де шість. Але не зрозуміло, як тут ходити. В принципі, якщо, наприклад, зіграти якось там тура де три, то можна бити на е один, а можна просто ще якось посилити атаку, кінь еф чотири, наприклад. Справа в тому, що на тура еф три буде слон б'є еф три і потім ферзь ставить на жэ один мат. Тобто позиція дуже прикра. Слон еф один, кінь еф три, тура б'є шість і після тура де сім. Цей хід, щоб відігнати ферзя від поля жэ три. І на ферзь б де сім. Чорні просто грають кінь жэ три шах і ферзь аш п'ять мат. Розглянемо ще один приклад. В цій позиції хід білих, що кидається в очі, тут немає пішаків в центрі. В таких випадках йде мова про відкритий центр, а коли відкритий центр, то перш за все велику роль грає активність фігур. І білі мають перевагу в розвитку, то фігури стають дещо активніше. І, звичайно, володіють ініціативою, вони вискакують ферзем в центр, нападають на коня. Ну, тепер єдиний хід треба відходити конем сюди. На де сім, на тура вісім було би кінь е сім. І ферзь б'є п'ять. Оцей хід не, не самий вдалий, за кінь де п'ять. І губиться ферзь. Ну і тут білі перемагають. Тому треба грати кінь де сім.
Білі виводять ще одну туру в гру. Всі фігури вже в грі. Чорні тури не розвинуті і, звичайно, дуже неприємно тиск на, на поле F сім, перш за все. І кінь еф п'ять також. Кінь еф п'ять — це такий предвісник мату, такий чорний лебідь для чорних фігур. Як, як правило, він з ферзем дуже, коли ферзь попадає на лінію Ж, завжди створює потужні загрози. Тура де вісім, і тепер відбувається перевід ферзя на королівський фланг. Загрожує мат один хід. Ну, чорних немає особливо, не грає жі шість, і білі грають ферзь жі п'ять. І тепер виявляється, що немає особливих корисних ходів у чорних. Не зрозуміло, що тут робити, який робити хід. Це кінь підвисає, кінь ходити не може. Турою теж особливим сенсом немає ходити. Неможливо так. І десь загрожує всякі там кінь еф сім. На е сім підвисає. Тобто корисних ходів немає. Якийсь, наприклад, кінь е чотири буде, ферзь е сім. Тепер на еф сім буде висіти. А на повернення, наприклад, буде слон б'є еф сім і тура кінь а шість з виграшем матеріалу. Чорні грають ферзь аш п'ять, ну тепер через цей хід ослабляється поле еф сім. Тепер білі з темпом нападають на це поле. Треба його захищати, король жі сім. І тепер білі підключають пішака. Такий таран. Загрожує просто е п'ять, проганяючи цього коня. І потім ферзь е сім з атакою на пункт еф сім. Кінь жі вісім. Ну, не, не пускаючи ферзя на е сім, але білі тепер можуть перекинути туру. Скажімо, тут зіграти тура аш три. На еф шість. Кінь еф п'ять, король аш вісім. Ну і тепер можете поставити на, на паузу і спробувати знайти вирішальний удар. Якщо ви побачили хід ферзь жі шість, поздравляю, цей хід виграє, тому що після вимушеного удару просто ставиться мат.
Так що ферзь жі шість, він після цього ходу е, чорні здались. Ну от, перевід ферзя на жі три був в цій партії вирішальним маневром. Ну, давайте ще переглянемо одну, ще один приклад. Е, часто дуже такий план застосовується з е, ізольованим пішаком. Пішак на чотири, як правило, це є стратегічний недолік. Але в меташпілі він підтримує фігури на полі Е п'ять, С п'ять, так мовити, є поле Е п'ять, значить, називається форпостом, поле на відкритій півлінії. Е, але чим більше буде фігур лег, легких мінятися, тим може бути слабість пішака відчутною. Але, як кажуть, перед ендшпілем Бога створили меташпіля. Білі грають ферзь де три, націлюючись на пункт а сім. Це треба мати на увазі, що при випадку може бути удар тут, або слон жі п'ять, і там поміняти коня еф шість, який там захищає короля, або зараз слон жі п'ять зіграти. Чорні грають слон це шість, і тепер білі перекидують ферзя на королівський фланг, на аш три. Дуже неприємний хід. Чорні фігури якось скупчені в центрі, і тут важко без е, якихось певних поступок е, звільнитись. Ну, укріплюється грає ферзь де шість, слон жі п'ять. Тепер загрожує подвійний удар. Подвійний удар на де п'ять і на еф шість з матами, тому хід жі шість вимушений. Наприклад, а шість не, не проходило, тому що тут вже можна жертвувати на а шість, просто вбити. Бити і ферзь а шість. Ну і від мату тут е- важко захиститись. Наприклад, тура на де вісім. Можна по кінь чотири підкрутити. Ну, якщо бити, це погано, і за тура е чотири, і тура включається в атаку. А на еф п'ять можна зіграти, просто дати мат. Два ходи. Ну, тут же, як кажуть, дорогий, доб-, дорога добра порада. Тут білі перемагають, і тому жі шість треба грати.
Слон а два. Е, тепер слон після жі шість, він свою функцію виконав. Тепер тим ходом білі посилюють тиск на поле ді п'ять. І готують привести ще одну фігуру. Це хороша е, гра, яка була розрахована, щоб всі фігури мобілізувати для атаки. Тура F на ді вісім. Цей хід, напевно, все-таки невдалий, тому що е, десь пункти всім прослабляються, і тут десь, можливо, і всякі там жертви. В варіантах, не одразу, звичайно, а просто в варіантах. Е, і тому краще було зіграти, наприклад, тура це вісім, ну і спробувати після тура це сім якось тримати позицію, захищати всі слабості. Ну, позиція досить пасивна, треба сказати. Білі на цей хід приводять туру в гру, тура де один, слон е вісім. І тепер е, білі ще вирішили підкинути туру в гру. Наприклад, тура, тура де три було зіграно. Хоча вже тут можна було діяти конкретно і е, бити на де п'ять слоном. І в разі удару конем, ну, щоб отримати контроль, втримати контроль над е, ізольованим над, над слоном полем де п'ять, буде кінь е чотири, це дуже неприємний хід. І тура це один. І тепер на вимушений слон це шість, е, білі можуть нанести удар на еф сім. Цей хід виграє, тому що брати недобре. Ферзь а сім. Так, ферзь же вісім, кінь еф шість, шах. І білі, звичайно, тут перемагають. На король бе вісім можна просто забрати на де п'ять. Тура де п'ять, слон е сім. І тут же позиція дуже невесела. Без матеріалу. Король під атакою. Так що слон де п'ять. Ну, це типово для гри з ізольованими пішаками. Треба шукати трансформацію в центрі. Часто так буває. Під... Але тура де три теж ідейний хід, тому що підводиться тура в атаку. Вона може перейти на же три. Може десь так. Ще можна по лінії H посилити гру. Ну, тобто фігури нависають, тиск наростає на позицію чорних, їм неприємно. Кінь б'є це три. Ну, воно під... укріплює пішака де чотири. А три тут не так важливо, тому що йде мова про короля. Наприклад, якби по... чорні б'ють на три, то їм можна побити на е шість, ферзь е шість, король же сім. І тепер Наприклад, кінь це чотири, або, можливо, ще краще, кінь жэ чотири. І у випадку удару слон б'є сім. Так. Ферзь жэ чотири, ферзь дэ три, і тепер, незважаючи на зайву туру, йде дуже сильна атака, тому що ну, перший можна відіграти матеріал завжди. Ну, а тут загрожує ферзь еф шість, король аш вісім, слон еф вісім, король аш п'ять і тура е п'ять. Тобто атака на короля при різнокольорових слонах дуже небезпечна. Тут чорні поля дуже слабенькі, тут важко щось зробити. Тут білі повинні перемогти. В партії ж білі побили на де п'ять, це випускає значну частину переваги, потім побили на бе сім, ферзь еф три. Це трошки невдалий хід, треба було просто грати тут еф шість і після кінь це шість. Білі зберігають тут мінімальну перевагу невелику, але, як ми вже говорили, слон де п'ять одразу перед цим ходом веле до відносно легкої перемоги. Ну і тут також підключення ферзя, воно вирішило долю партії. Так що завжди треба при активній позиції думати, чи можна підключити ферзя в гру, особливо на короля, тому що це один з таких важливих діючих елементів при атаці, ну, без ферзя важко просто атакувати, так що треба завжди цю ідею тримати в голові. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!